Мешканці будинку по вулиці Новопречистенській, 4/1 зібралися біля свого дому. Під їхніми вікнами розпочалося будівництво. Приїхала бригада, привезла техніку і вивантажує щебінь. Цей паркан без паспорта об'єкту з'явився тут наприкінці травня. Місцевий житель Сергій Коваль розказує, кілька років тому у них так само за кілька днів під вікнами звели кіоск. Тому цього разу одразу організувалися із сусідами та почали діяти.
Ми зверталися в Національну поліцію, в газорозподільні мережі, в управління інспектування. Скрізь було встановлено порушення.
Пан Сергій додає, найбільше людей турбує те, що будівництво ведеться впритул до газової мережі.
Ось в цьому місці розташована артезіанська скважина. Тобто вони її засипали. Від неї ось вивід труб, а сам газопровід прокладений от саме по цій ділянці 20 сантиметрів від дерева. І коли приїжджали фахівці газорозподільних мереж, вони в протокол встановили, що артезіанська скважина знаходиться на відстані 1 метра, а охоронна зона 4 метри. Тобто, за фактом, всі роботи земельні, які тут виконувалися, вони виконувалися з порушенням чинного законодавства.
На доказ сказаного Сергій Коваль показує припис від газової служби, де вказано про заборону проведення земляних робіт. Аби показати люк, яким закрили вигрібну яму, береться за лопату.
І отак вона розташована по цьому діаметру. Внаслідок слідчих дій була порушена кримінальна справа або просто кримінальне провадження з присвоєнням номеру в ЄРДР. Також були вилучені речові докази і бурильне обладнання, з допомогою якого було порушено закон про газові мережі.
Свердловину та вигрібну яму викопали на початку червня, розказує пан Сергій. Тоді активність мешканців будинку зупинила будівництво. Тимчасово. На місце приїхав керівник будівельної бригади Віталій Сушко.
Ви вкопали цей колодязь, там буде вигрібна яма. І колись буде приїжджати машина і ці нечистоти викачувати. Чого мешканці будинку мають дихати цим? Це порушення норм санітарних.
Мені треба зробити майданчик. Замостити цей майданчик бруківкою. Для того, щоб підприємець мог здійснювати ярмаркову торгівлю. За що він платить оренду у бюджет.
Діалог продовжують на будівельному майданчику.
Було питання про газову трубу, яка проходить повз майданчика. Але ж у нас є запит від адвоката до газорозподільчих мереж. Вони відповіли, що вже декілька років ця труба не використовується, тому з ними ніяких питань немає. Нам зробили
Ця труба лежить на кадастровій карті Черкаської міської ради.
припис, нам ніякого припису не було. Нам був припис до них звернутися за роз'ясненнями.
Ось адвокат написав.
Покажіть, де тут будуть стояти оці ярмаркові лотки, де будуть ковбасу продавати, молоко, сир.
Спочатку треба зробити майданчик, замастити, зрівняти, зробити все гарно, красиво.
Угу. Ну, вас не смущає, що типу, під ярмаркову торгівлю робиться каналізація і б'ється скважина?
Це я не можу прояснити.
Що ви не можете прояснити?
Мені потрібно зробити майданчик.
А хто у вас замовник робіт?
Бурлака.
Бурлака це хто?
Фізична особа Бурлака Максим Петрович.
Телефон замовника будівництва виконроб не дав. Його ми знайшли у електронному реєстрі підприємців України. Додзвонившись, намагалися домовитися про коментар. Чоловік обіцяв подумати, але після цієї розмови слухавку більше не брав. З інформаційним запитом ми також звернулися до Черкаської філії газорозподільчих мереж України. Просили пояснити, кому належить труба, біля якої ведеться будівництво, та наскільки це будівництво відповідає нормам. Відповідь отримали наступну. Працівники Черкаської філії не наділені повноваженнями визнавати будівництва незаконними, а сама мережа не перебуває на балансі і на обслуговуванні філії.
Коли сюди прибула служба газорозподільній мережі, з приладами було встановлено наявність газового тиску в цій газовій мережі. І газ тут присутній.
У червні мешканці будинку звернулися до депутата міськради Сергія Шмиголя. Той виступив зі зверненням на сесії міської ради 26 червня. Просив скасувати дозвіл на будівництво на цій ділянці. Колеги по депкорпусу підтримали його звернення на голосуванні.
Яка виникає зараз, це системна проблема, те, що насправді діє мораторій на встановлення будь-яких ларьків, будь-яких мафів. І проблема в тому, що чинна міська влада намагається обійти це. Вони обходять це за рахунок рішення виконкому про надання дозволу на встановлення так званих тимчасових ярмарок. І щоб ви розуміли, цей ярмарок з каналізацією, з скважиною, з фундаментом перспективним, ярмарок має термін на 5 років. Після звернення на сесії отримав відповідь про те, що було дане відповідне доручення управлінню інспектування з вимогою, з проханням провести перевірку. І якщо, знову ж таки, це дуже класна фраза, якщо буде встановлений факт порушення, тобто достатньо фактів, недостатньо, будуть виносити рішення, ну, проект рішення на виконком про скасування дозволу на проведення ярмарки саме тут.
29 червня ми направили інформаційний запит до Черкаської міської ради, аби дізнатися, на якому етапі у профільному департаменті перебуває ця справа. Відповідь, яку отримали за 5 робочих днів, маємо наступну. На даний момент ведеться робота, спрямована на належне опрацювання протокольного доручення Черкаської міської ради згідно із чинним законодавством та встановленими процедурами. За роз'ясненнями ми також звернулися до керівника управління інспектування міської ради Андрія Максюти. Він розказує, із комісійним обстеженням були біля будинку двічі. Вперше у червні, коли тут відбувалися будівельні роботи. Тоді, каже, зафіксували, що вони проводилися без відповідних дозвільних документів.
Даний протокол розглянула адміністративна комісія та наклала адміністративний штраф на суб'єкт, який там здійснював ці роботи.
Вдруге фахівці управління інспектування приїздили 29 липня. Тоді, каже, ворота на будівельному майданчику були замкнені.
За результатами перевірки було встановлено, що Металевий паркан, який встановлено поруч з ярмарковим обладнанням КП «Черкаські ринки», встановлено без дозвільних документів. Встановлено суб'єкт, який проводив там роботи по облаштуванню, з його слів, прилеглої території до його торговельного обладнання. За встановлення металевого паркана без дозволу, за захаращення території комунальної, було складено адміністративний протокол на даного суб'єкта і передано його на розгляд адміністративної комісії при виконавчому комітеті Черкаської міської ради.
На найближчому засіданні, говорить Андрій Максюта, комісія має розглянути адміністративний протокол і ухвалити рішення по ньому.
Робіт от ніяких нема. Ми наразі тут перебуваємо з вами, ми не бачимо тут ніяких робіт. Якщо в подальшому будуть проводитись якісь будівельні роботи чи щось буде встановлюватися без відповідних на те дозвільних документів, управління інспектування Черкаської міської ради буде реагувати згідно наданих нам на те повноважень.
Сергій Коваль каже, жителі будинку продовжать слідкувати за ситуацією, аби не допустити поновлення будівництва.
Ми хочемо наголосити на тому, що вся громада прилеглого будинку проти розташування оцього торгівельного об'єкту.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.